Сюди з'їжджалися з усіх районів Харкова та із інших міст. Щороку у містян та гостей не було і питання, де отримати величезну порцію новорічного настрою чи відзначити свята. Вибір був очевидним – парк Горького, бо там кожен рік створювали новорічну атмосферу. Тому від самого дня Святого Миколая і до Старого Нового року у центральному місті відпочинку завжди були натовпи людей та купа посмішок. В парку Горького раніше розважали людей новорічними концертами, різдвяними ярмарками, різними майстер-класами та всілякими іншими цікавинками. Наразі ж парк Горького самотній та порожній. Цьогоріч тут вже не можна почути сміху малечі, новорічних пісень та отримати новорічного настрою. Але парк Горького, як і раніше, живе. Попри те, що рашисти намагалися знищити цю перлину Харкова. Як саме виглядає зараз місце відпочинку, показали в адміністрації парку Горького.
Зараз дощить, мряка, але я сподіваюся, це не завадить нам в тому, щоб насолодитися нашими красотами зараз. Взагалі-то парк живе, ми працюємо щодня, прибираємо тут листя, якесь сміття, гілки, таке інше. Наші техніки ремонтують атракціони, наскільки це можливо в даних умовах.
Відновлювати доводилось не тільки атракціони. Рашисти пошкодили газони, лави, дерева, кущі, дерев'яні та бронзові статуї. Російські ракети ушкодили цілі локації разом із кафе та розважальною інфраструктурою. Всього у парку нарахували 56 потраплянь ворожих снарядів. Рашисти кілька разів обстрілювали американські гірки, але атракціону та й самому парку Горького повернуть первозданний вигляд.
Майже всі наслідки рашистських обстрілів ми прибрали. Залишилися лише такі, або які требують значних коштів, яких ми зараз не можемо з об'єктивних причин витрачати, або те, що потребує багато роботи. От, наприклад, бачите, оцей атракціон човники, його потрощили знатно, і ми поки що просто прибрали зайве, залишивши на після зими.
Хоча зараз в парку Горького немає новорічних декорацій, харків'яни все одно можуть їх побачити на станціях метрополітену. Ілюмінація та декор, яким щороку прикрашали центральне місце відпочинку, наразі радує містян в підземці. Сам же парк Горького поки не дарує новорічної атмосфери, але приймає відвідувачів. В адміністрації сподіваються, що наступний Новий рік зустрічатимуть, як зазвичай, у парку. І разом зі всіма святами тут відзначатимуть найголовніше – перемогу України над рашизмом. Яна Щетиніна, Харьковские известия.